Нержавіюча муфта молочна DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят один є високоякісним фітингом, призначеним для з'єднання трубопроводів одного діаметру в системах, де вимагають суворі стандарти до санітарії та гігієни. Вона використовується у молочній, харчовій, фармацевтичній та косметичній промисловості, а також у виробництві напоїв. Муфта складається з кількох елементів: штуцер конічний, штуцер різьбовий, гайка шліцева та ущільнення. Основний матеріал виготовлення – нержавіюча сталь марок AISI триста чотири або AISI триста шістнадцять, яка має високу стійкість до корозії, впливу агресивних хімічних речовин та перепадів температур. Гладка поверхня фітингу запобігає накопиченню забруднень, спрощує очищення та мінімізує ризик бактеріального забруднення. Різьбове з'єднання DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят один забезпечує міцне та герметичне з'єднання елементів трубопроводу. Для досягнення повної герметичності використовується ущільнення, виконане з матеріалів, безпечних для контакту з харчовими продуктами, таких як силікон, І Пі Ді Ем або Ен Бі Ар. Простота монтажу та демонтажу, а також можливість багаторазового використання роблять їх зручними для систем, де потрібне регулярне чищення та стерилізація. Нержавіюча муфта DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят один – це не тільки надійний елемент з'єднання трубопроводів, а й запорука якості, безпеки та довговічності системи загалом. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.